Доброго дня, шановне панство! Продовжуємо вивчати J D B C. І тема сьогоднішнього відео O R M, тобто Object Relation Mapping, об'єктне реляційне відображення. І сьогодні я покажу, як зробити дуже простий зв'язок. І так, O R M – це техніка програмування, яка служить для того, щоб забезпечити перетворення даних при їх обміні між реляційною базою даних і мовою програмування. Ну, в принципі, в нашому випадку мова програмування — це Java. В цьому відео я покажу, як зробити простий зв'язок між нашим класом і табличкою в базі даних. Я створив клас Parent, I D, name, gender, age, getter і setter, equals, hashCode і toString методи. Він відповідає табличці Parent. I D, name, gender, age. Все повинно поля такі самі, як колонки в табличці Parent. Ну, в принципі, назва така сама. Створив окремо enum gender. Створив сервіс. Він всього-навсього викликає методи в класі репозиторій. Ну, давайте подивимось, як це виглядає. Насправді, якщо створюємо сервіс, сюди повинна передаватись parent, наприклад, так, цей клас, який ми хочемо перетворити в таблицю або із таблиці в parent. Ну, метод save повинен зберігати. Але я вирішив логіку зробити всередині цього класу, щоб було просто легше це показати. Як ви бачите, в цьому методі я створюю клас Parent, заповнюю його поля name, gender і age, потім відправляю в клас ParentRepository метод save. В цьому save я збережу цей клас як новий а, рядок в табличці Parent. Як ви бачите, я не заповнюю I D. Чому? Тому що а, в табличці Parent I D є auto-increment. І я з цього метода поверну собі цей I D, який буде створено для цього новоствореного рядка. І методом system out println я просто його виведу в консоль. Давайте подивимось, що таке за клас ParentRepository.
Він працює фактично тільки з табличкою parent, тому я його назвав parent repository. Створюємо connection, як в наших попередніх відео, і, в принципі, викидаємо runtime exception, якщо щось у нас не вийшло його створити. Наш метод save. Сюди передаємо parent, і за допомогою prepare statement ми просто зробимо insert into parent і зберігаємо name, gender і age, передаємо сюди знаки питання. один це у нас буде name, два це у нас буде gender, три це у нас буде age. У gender беремо просто name, і це стрінгове відображення буде gender. Дивіться, що я сюди передаю. Я передаю сюди ще таке значення, як return generated keys. Тобто, будь ласка, поверни мені згенеровані значення. А в мене згенеровані значення це I D, він є автоінкрементом. Дивимось далі. В if я роблю prepare statement execute update. І цей execute update повинен мені повернути один, тобто кількість оновлених рядків, а фактично створених рядків. Якщо він мені не повертає один, в принципі, можна зробити так, не повертає один. Теж нормально. А, буде більш точніше. Parent doesn't save it, тобто я фактично його не зберіг по якимось там причинам. Можете написати, в принципі, що завгодно. Ну, я так написав, і це і так більш зрозуміло. Далі. Після того, як я тут вставляю це значення, я маю право у prepare statement звернутися до метода getGenerated keys. І він мені поверне всі колонки, які були автоматично згенеровані, коли ми зберігали це значення. Він повертає result set, я назвав його generated keys, роблю next, так як у нас курсор знаходиться до першого рядку, і повертаю getInt, тобто я точно знаю, що там в мене зберігається тільки I D. Роблю getInt, повертаю один і отримую згенероване I D. Якщо якимось чином у вас генерується не тільки I D, можете сюди передавати масив цих колонок. Наприклад, new string, масив і ці значення. В моєму випадку тут буде тільки I D. І так теж буде працювати. Якщо у вас не тільки колонка генерується, I D ще якась, і передається сюди а, column name. Ну і скільки у вас цих колонок, стільки їх сюди, в принципі, і передаєте. Але I D теж, в принципі, підходить. Так, в мене I D, я можу це залишити і таким чином покажу і як так створюється, і так. Тобто ніякої фактичної різниці. Так, давайте запустимо. Повернуло восьму. Давайте подивимось. Браузер. Parent.
Це у нас що, лагаєш чи що? Я тебе зрозумів. Система, яка лагає. Звернемось знову до нашого Workbench вісім. Ось, ми тільки що створили Maximus Male сорок п'ять. Ох, це D B Viewer. Maximus Male сорок п'ять. Якщо ми створимо ще раз, поверне дев'ять. Давайте я вам зроблю тут, як було раніше. Покажу, що ніякої, в принципі, різниці. Ще раз. дев'ять. Дивимось. Workbench. Оновлюємо. дев'ять також. З таким ось чином ви можете створити і повернути е, згенеровані колонки. Стосовно catch ів. Так, ми тут ловимо S Q L exception. В принципі, він у всіх цих методах є тільки S Q L exception. Тут ви можете виконати якийсь, створити власний е, exception від runtime exception і викидувати якусь більш конкретний, е, більш конкретну помилку, яка вам більш подобається. Я просто так написав, щоб показати те, як можна це зробити. Або не ловити catch ем і виконати через е, метод throw, просто написати і все. Йдемо далі. Метод update. Так. Та йди ж ти сюди. І так, метод update. Подивимось. Тут створюємо parent. Сюди вже передаємо I D, тому що ми хочемо знати, точніше, нам треба показати наші бази даних, які ми хочемо рядок оновити. А для цього ми робимо по I D. Тому тут I D сто відсотків треба передавати. Це два. Set name. Нехай буде Vico, gender female, age сорок. Давайте подивимось. Під I D два у нас зараз Anna, female і шістдесят. Ну, зробимо Віка, нехай буде трохи помолодше. Йдемо сюди. Оновлюємо. Update parent set. Вставляємо name, gender, age, а потім where I D. У нас I D буде два. Тут, в принципі, так як один це name, два це parent, ой, gender і три це age. Якщо у нас не оновлюється один рядок, тут теж можна конкретно сказати не один. Тому що у нас повинно сто відсотків оновитися один, тому що у нас I D є унікальною. Parent doesn't update. Можете написати, в принципі, що завгодно, і тут, в принципі, також. Нічого не повертає, але ми зараз зробимо оновлення і подивимося. Відпрацювало. Йдемо в Workbench. Вказуємо, тут у нас Анна, Female шістдесят повинна бути. Віка, Female сорок. В принципі, все відпрацювало.
Йдемо далі. Get by I D. Так. Отак, отак. І так, метод getById. Що якось він погано відображається. В метод репозиторія з такою самою назвою я просто передаю I D. Це номер п'ять. Тобто нам повинно повернути п'ятий. Хто у нас? Ім'я не, ім'я невідоме, це male, і йому п'ятдесят шість. Давайте подивимося, як це виглядатиме. Дивимося сюди. Тут я, в принципі, використовую звичайний statement, і цього достатньо. Можете і через prepare statement. Що я роблю? Select all from parent where I D дорівнює і той I D, куди, який ми сюди передаємо. Робимо result set, result set next. В принципі, можете зробити else і теж викинути якусь помилку. Або return null, це вже як вам буде зручніше. І сюди ми передаємо. Точніше, тут ми створюємо і заповнюємо наші поля. I D це у нас буде I D getInt, setName getString name, gender. Але тут я створив метод, він зберігає у нас стрінгами. Бачите? String. А нам треба в enum gender. Я всього-навсього зробив такий метод, який сюди передає цей name. Біжимо по всім значенням. У кожного enum є такий метод values. Він повертає масив всіх гендерів, які є по цьому гендеру. Тобто в нашому випадку він поверне male і female. Біжимо по них, і якщо у нас gender name equals name, який ми сюди передали, я повертаюся в цей наш гендер. Якщо не знайшов, можна так само null. Або якщо ви хочете, щоб сто відсотків повинно заповнюватись, а якщо такого немає, можна викидати якусь конкретну помилку. Це за вашим бажанням. Добре. Поміщаємо gender, поміщаємо age і е, повертаємо цей створений parent. І я його всього-навсього роблю system out ln, тому що в нашого parent є, є toString. І він покаже всі ці поля. Поїхали. I D п'ять, п'ять, name null, невідомо, gender male, age п'ятдесят шість. Null, male п'ятдесят шість. Все чітко і ясно. Отаким чином можна зробити дуже-дуже простий зв'язок між класом в Java, наприклад, parent, і табличкою, наприклад, parent. І це є O R M. А на цьому відео підходить до кінця. Дякую вам за перегляд.